Всім привіт! Мене звати Катя, і в цьому відео я хочу розповісти вам, як я придумую ідеї для своїх відео. І так, з чого почалася ця історія? Я хотіла обновити свій банер на YouTube каналі. Він виглядав трішечки скучно, можна було придумати щось цікавіше. І в мене одразу з'явилася ідея, що я хочу зробити якийсь колаж з того, що мені подобається, що люди можуть бачити на цьому каналі. І так я носила цю ідею в себе в голові, але, <laughs> звісно ж, нічого не робила. В один із днів ми з Нікітою зайшли в магазинчик, який я дуже сильно обожнюю. Насправді це кав'ярня, яка скомбінована з таким канцелярським магазинчиком, де ти можеш купити якісь ручки, благовоння, книжки та різні штуковини. І це той тип магазинів, де тобі ніколи нічого не потрібно, але коли ти заходиш, тобі потрібно все. І що я там побачила, шановні друзі? Ось таку книгу «Штуки для вирізання та колажування».
Я зніму відео про те, як я роблю колаж, і розкажу всю цю історію, яку тобі щойно розповідала, тому що це геніально.
Що таке колаж? Це коли ми комбінуємо якісь зображення і створюємо з них якусь історію. Ну, це я так сприймаю. Насправді книжка крута. З прикольного тут є слова від автора. А автор є... О, здравствуйте, Боря. А автор є артистом з колажу зі стажем і створює прикольні роботи. Він нас надихає, розказує, як творити. І найосновніше, що він каже, це не потрібно боятися. Потрібно пробувати, не боятися, експериментувати і так далі. І ось ця книжка стала для мене поштовхом для того, щоб нарешті створити банер, який я хотіла. Цю книгу я також побачила в тому магазині про те, як малювати котів. Я фанат котів і, в принципі, все, що пов'язано з котами, мені дуже сильно подобається. Це дуже прикольні штуки, які не є дуже важкими і, знаєте, серйозними, які давлять на вас. У, я взяла курс малювання котів. Ні, це прикольна книжка, до якої я можу повертатися в моменти, коли мені буде скучно, або в моменти, коли я хочу попрактикувати і так далі. Вимушена сказати, що я <laughs> спробувала лише одну сторіночку. Це дуже важко малювати котів. Проте, якщо я не буду пробувати, якщо я не буду експериментувати, я не буду знати, важко це, не важко, подобається мені, не подобається і так далі. Ось така передісторія на 200 годин, але <laughs> давайте повернемося до нашого колажу. Як ви можете побачити, я вже трішечки приготувалася для того, щоб ми не витрачали з вами приблизно 3 місяці на все це вирізання, комплектування і так далі. Ідея в мене насправді була одразу, прилетіла тарілка, вигрузила всі-всі мої бажання, <laughs> все, що може бути на цьому YouTube-каналі, і всі мої потаємні ідеї. І все це вона вигрузила кому? Людям, які насолоджуються своїм життям, я і Нікіті. Я підготувала такий чорновик. Мені ця сторона подобається, мені не подобається, що в мене тут чогось не вистачає. І в мене інша частина корабля пропала. А це не прикольно. Тому що ідея в тому, щоб ми подорожували з Нікітою. Можливо, навіть одного разу ми поїдемо на круїзному лайнері, тому що це також одна із наших мрій. І це таке уособлення ідеї подорожей. Також Париж, Ейфелева вежа. Знаєте, як увидеть Париж і умереть. Ну, ніхто помирати не хоче, так що в Париж поїдемо уже під кінець. Що хочеться туди вставити?
Блін, а може гори туди вставити? Я так люблю гори. Мені так не подобається. Це приклад того, що от не попробуєш, не дізнаєшся. Виглядало так незвичайно, так гарно. О, можливо, будинок. Це, до речі, дуже глибока думка зараз буде. Мати свій дім. О, подивіться, як класно! Будинок – це база. Коротше, ладно, що це таке ми будемо з вами імпровізувати. І в наступному етапі я маю це все приклеїти. Зараз давайте трішечки поговоримо про створення ідей для відео. Перше, це, звісно, натхнення в повсякденних речах, як простий похід в магазин надихнув мене створювати банер. Надихнув мене створювати це відео. І на моєму каналі в основному я мотивуюся саме буденними речами, тобто мої пробіжки, як я працюю, мій день. І це дуже крутий інструмент, тому що, перше, мені не потрібно вигадувати щось інше, там створювати своє якесь рандомне життя. Очевидно, що я не роблю колаж кожного дня, проте мені це відгукується, і я себе відчуваю в цьому комфортно. І мені здається, що бути чесним в своїх відео – це важливо, тому що дуже багато інтернету заполонили історії про успішний успіх. Я пропагандую те, щоб займатися те, що тобі подобається, намагатися розвиватися, намагатися покращувати своє рутинне життя, і тоді воно буде класним, суперським і так далі. Як важко почати? Ну, це та історія, коли очі бояться, а руки роблять. Ще я вважаю, що креативність – це ніякий не вроджений талант, це те, що людина розвиває і культивує в собі. І якщо ви вважаєте, що ви там недостатньо креативні або недостатньо ще якісь, це все єрунда, ви супер. І давайте я вам трішечки буду підвідкривати історію, так сказати, цього колажу. Ця частина – це наша буденність, рутина, а це те, що ми хочемо, те, що ми віримо. <laughs> Я не хочу новий холодильник, я хочу харчуватися правильно. І як я до цього дійшла? Моїй кішці вже 7 років. І недавно я зловила себе на думці, що ми ніколи не робили їй ніякі обстеження. І ми повели її до лікаря, і лікар сказав, все супер. Це із-за того, що ми їй даємо дійсно якісний корм. І якщо порівняти її харчування з моїм харчуванням, то вона їсть прекрасно збалансовану їжу, а я їм прекрасно збалансовану їжу і чорті що. <laughs> Мабуть, останній місяць я намагаюся збалансувати це все, їсти для того, щоб жити, а не жити для того, щоб їсти. Це дуже важко. Так, чому я вирішила додати бігунца? У мене є багато відео про біг на моєму каналі. Я вважаю, що бігом повинен займатися кожен, якщо не бігом, то ходьбою, якоюсь активністю, яка вам приносить задоволення. Зараз я готуюсь до напівмарафону, проте я не дуже сурова з собою. Чому? Тому що якщо за той проміжок часу, який у мене є, я встигну підготуватися і буду відчувати себе впевнено, я побіжу. Якщо ні, в вересні буде наступний забіг. У мене є така собі мета, не знаю, коли я досягну, але класно планувати, про щось мріяти. О, через 2 місяці я побіжу на півмарафон.
А ви запитаєте, чому це раптом на моєму супербанері що-то пов'язане з шахматами? Насправді я вмію грати шахмати. В даному контексті це просто означає розум, <laughs> тому що потрібно думати стратегічно, потрібно аналізувати, думати наперед, бути трішечки хитрим. Я хочу собі встановити брекети. Це, знаєте, така відповідальність, ніби взяти кота чи собаку в сім'ю. Стосовно цього дискошару, мені він подобається, тому що для мене він символізує якусь радість, якусь двіжуху, що то прикольненьке таке. Мабуть, я його все ж таки отут втулю. Все, от ми і рішили. Кактус, зелень – це не просто про те, що я хочу багато вазонів, це про природу, про те, щоб не просто сидіти вдома перед комп'ютером, а якось взаємодіяти з природою, ходити в парки, бігати біля річки і так далі. Креативність є в кожному з нас, важливо не боятися експериментувати та шукати нові підходи. Якщо вам цікаво, що цікавить саме вас, пробуйте створити власний колаж, він буде 100% відрізнятися від того, що є на моєму колажі, проте це дійсно цікавий досвід, який повністю про вас. А це все. Гарного дня, пока!